Чому інші порушують твої кордони? Це не тому, що ти їм дозволяєш.
Чому взагалі важлива тема кордонів? Моє життя стає дуже легким. Життя, коли у мене все добре з моїми кордонами, коли я знаю, де вони, я знаю, як вони відчуваються. Всі стосунки, які в мене є, вони всі чудові, гармонійні з усіма, з батьками, з дітьми, з чоловіком чи з жінкою. У мене круті стосунки зі співробітниками. Я можу спокійно називати ціну, підвищувати, коли приходить час. Якщо я працюю в наймі, в мене немає проблем попросити підвищення зарплатні, навіть немає проблеми пережити, якщо в цьому відмовили. Чому ж інші порушують мої кордони? По-перше, це тому, що я порушую кордони. Не тільки інших людей. Я також порушую свої кордони. Коли я хочу спати, я можу ще чимось займатися, може скролити в інстаграмі чи переглядати відео. Може, хтось мене щось просить зробити, і замість того, щоб бути чесною і сказати, що в мене немає ресурсу, немає енергії сьогодні, давай зробимо це завтра. Я буду робити те, що не хочу, і так далі, і так далі. Я можу і свої кордони порушувати, і я можу порушувати кордони інших людей.